Схоже, інвертором тепер пороблено по сонцю. Не встиг завершити, мучуся з одним попаленим. Там хоч чітко сказали, що коротнули сонячний вхід і погоріло. Погоріло цікаво, то буде окреме відео, це, це ми побачимо. Це от інший інвертор, Tomatech. Згадували за помилку перевищення струму, що вискакує помилка перевищення струму. То я собі операційний підсилювач, який мені там треба, міняю і пробую вмикати, а виявляється, що він не вмикається. Не вмикається інвертор взагалі, це Tomatech, ми такий схожий робили. Десь там є посилання на відео. А це якраз от в сусіда була помилка по перевищенню струму. По факту не вмикається, а коли розбираюся, чому не вмикається, виявляється, що не вмикається при підключенні сонячного модуля. Сила сонця ціла, тобто пробитого нічого немає, ні діоди, ні транзистора. Але коли знімаю живлення сонячного модуля, інвертор запускається з дев'ятою помилкою, це є Soft Start Error, тобто немає підняття напруги на накопичувальних конденсаторах для запуска сили. Ті інвертори, що мають сонце окремим модулем, Soft Start мають організований якраз на платі сонця. Виглядає він двосторонньо, тобто зроблений через дві сторони. Блок живлення двісті двадцять вольт, котрий від мережі двісті двадцять, причому з запуском буквально від вісімдесяти вольт організована, по-моєму, тут схема. Специфічно на УЦшці накачує в силові конденсатори накопичувальні порядка сто сімдесят вольт. І тоді тільки йде запуск інвертора силового. Це від двісті двадцять модуль. І от бачу, що тут вихід пробитий, так як і в попередньому, не розумію чому. І ем, спалений захисний діод по керуванню другого шима УЦшки У два. Це теж ось трансформатор, це теж та сама історія Soft Start, тільки це вже Soft Start від напруги акумулятора. І це є двадцять чотири вольт робоча напруга в цього інвертора. Відповідно, з двадцяти чотирьох вольт ось на цьому модулі організовується Soft Start. І випалений низьковольтний soft start і випалений високовольтний блок живлення для soft start. Розбираю, розбираюся. Зняв блок той, що від двісті двадцять, знаю, що пробитий вихідний діод. І бачу, що пробитий шунт. Відповідно, пробитий і транзистор, і ОЦшка, скоріше за все. Ну, ще запобіжник треба перевірити. Але це гаряча сторона по двісті двадцять вольт, якого дідька їй вигорати. Що би не сталося по виходу, не мала би вигоріти по гарячій стороні частина блока живлення. Звідси можна зробити висновок, що прилітає по двісті двадцять, по мережі, гроза може. Але чому тоді варистори вхідні не постріляні на інверторі і силова частина інвертора ціла?
Не знаю, одні загадки, розбираюсь. Запобіжник спалений, транзистор пробитий, шунт пропалений, гейтовий резистор спалений, значить і шимку міняти. І вибитий спалений вихідний діод. Гарно пішло, що тут скажеш? Транзистор стояв І Р Ф Б Г тридцять, це є трьохамперний чи двохамперний, але на тисячу вольт. От чому сюди ставлять тисячу вольтові, я поки що зрозуміти не можу. Бо це вже другий інвертор і в другому тисячу вольтовий стоїть. Воно ж вмикається в двісті двадцять вольт, то нащо тут тисяча? Може, це пов'язано з високою вихідною напругою, що зворотня А Д С висока. Струму тут великого не треба, а от вольтаж, виявляється, треба. Ну що, перевіряємо. Софт-старт від батареї вроді як відновив, а блок живлення від двісті двадцять, то ще треба чекати на деталі. З ним ще не так просто. Вже не пищить, є запуск, працює. Від батареї працює, добре. Блок живлення домучим. І маю ще один теж проблеми з софтстартом, і там мені так легко не вдається. Але то вже інше відео. Чи було, чи буде. Купив деталі. На тобі, всі транзистори перемарковані. Видно, що шліфований, нанесене нове маркування. Текстура нерівномірна. То саме з діодами. Цей телефон ніц не показує. Видно, що він нерівний, навіть криво видно шліфували, напевно, чи не на наждаку. І все, а аналогів немає. Як я маю ремонтувати техніку, якщо я навіть не можу купити нормальних деталей? Ось цей транзистор зблизька. Тут же на нормальній камері гарно видно полоси. Тепер сумнівів немає, що це фуфло, тобто перемарк. А от діод, діод я перепросив. Діод виглядає якось так не дуже гарно, але все ж таки він не шліфований, в нього просто якась така нерівна поверхня. Тому є шанси, що з діодом все в порядку. Я його перепросив і впаю. А транзистор беру інший, беру, який доступний мені аж на вісім ампер, вісімсот вольт, оригінальний, щоб був. І дотепер не можу зрозуміти, для чого тут потрібні транзистори і діоди на такі високі напруги. Цікавим фактом також є, що цей блок живлення включений в мережу постійно, тобто як тільки є двісті двадцять на інверторі, він включений постійно. І хоча його завдання короткочасно створити стартову напругу на накопичувальних конденсаторах, чомусь він включений постійно. Тож, якби ніби відремонтував, генерацію на шимці дивився, вже є. Вмикаю через лампу. Бачимо пульсації. А чому пульсації? Ніяких більше проблем не знайшов. Демпферні ланцюжки в порядку, генерацію на шимці вже раніше дивився і абсолютно все в порядку. Тому може це його особливість чи нормальна робота. Беру, включаю без лампочки. Стрельне чи не стрельне.
Чути запуск писк. Не стріляє. Роботу чути, що на виході, на виході сто п'ятдесят вольт. Напруга трошки гуляє, але тримається в тих межах. Тобто він якось працює, зворотніх зв'язків тут немає, навантаження зараз теж на нього немає. Принаймні не стріляє. Ну, будемо вважати, що відремонтований. Подивимося, як він себе буде вести в роботі. Нагріву транзистора немає, тобто ніби як все в порядку. Питання попередні, чому такі високі напруги транзистора діода? Для чого це потрібно? І чому він має постійно працювати на підживлення ді сі-шки? Ну що ж, того разу починаємо зі старту від мережі. Інвертор виключений, подаю двісті двадцять. Клацнуло реле і щось в'їб. Запуск буде, бо в'їб блок живлення. І що? Виходу нема. Вихід є, інпут є, ага, виходу немає. Тому що виключений інвертор. двісті двадцять. Зарядка акумулятора пішла, працює, тільки в'їб блок живлення. На що він то зробив, не зрозуміло. На столі ж він у нас працював, під навантаженням влупив. Ну що ж, в гіршому випадку, якщо його не вдасться запустити, в нас просто не буде софт-старту від мережі. Від сонця і від акумулятора він має залишитись. Вимикаю двісті двадцять. Пробуємо подати від сонця. Запуск від сонця. Подаю на сонячний плюс-мінус правильно напругу. Зарядився конденсатор, є запуск. Відраховує час до старту. Запустився, сонце бачить. Включаю інвертор. Є. Працює прожектор і видно, що від сонця бере в пів накала ось щось є. Тобто від сонячного він також споживає. Відключаю сонце, переходжу повністю на акумулятор. Працює. Софт-старт є, помилки немає. Добре, принаймні такий функціонал розібрались. І повторно знімаю блок живлення. Ех, блок живлення. Я його вже навіть лаком був залив. Влупив шунт, пробитий транзистор силовий, пробитий гейтовий резистор, відповідно знову винесло шимку і запобіжник. Діод вихідний цілий. Що могло бути причиною, тяжко сказати. Я не визначився з першопричиною поломки, то мені тим більше важко зараз щось вгадувати чому. Мене єдине, що турбує напруга транзистора, я став вісімсот вольтовий, а стояв тисячу вольтовий чи тисячу двісті, не пам'ятаю, там на відео ви побачите. Можливо, враховуючи те, що вихідна напруга блока живлення висока, сто з гаком вольт, то є викиди, і тут має таки стояти високовольтний транзистор. Не просто так ж китайці заморочувалися і ставили такий. А купити нема де, треба шукати.
Ось, здається, і винуватець бенкету. Швидкий діод в демпферних колах. В одну сторону дзвониться як діод, а в другу дзвониться ще краще, ніж діод. Тобто він якийсь напівпробитий. Тоді я його перевіряв, і з ним проблем не було. Принаймні я не замітив, не звернув увагу. На холостих працювало, під навантаженням влупило. Але його могло винести і другий раз, коли влупив транзистор. Тому поки не знаю, замовив транзистори оригінальні, які стояли, знайшов їх, з доставкою їдуть. Буду пробувати ще раз. Приїхали оригінальні деталі, повторно все перевірив, перетряс. Блок не стріляє, лампа не світиться, але він не працює правильно. Чути свист в звуковому діапазоні. Напруга сімдесят три сімдесят чотири вольти. Це ніби як замало. Якщо його навантажити, то свист стає ще сильнішим, а напруга просідає до якихось вісім-сім вольт. Такого бути не має. І я не розумію, що відбувається. От при виключенні тільки стрибок якийсь є. Вже перевірив все, що міг. Вже всі деталі оригінальні. І якби я поки в ступорі, мушу ще дивитися таки осцилографом, що там на транзисторі, чому, як, що відбувається. Мочу далі блок живлення, що свистить після ремонту. Ось ці діоди брав, вони мені не подобалися. Він якийсь такий трохи дивний по маркуванню і мав я сумніви, але потім мені видалося, що з ним все в порядку. То при мінімальному навантаженні він напівпробився, дзвониться як резистор. Приїхали мені відносно оригінальні діоди, тут до маркування питань я не маю і до поверхні. Буду пробувати ставити його. Так, і здається, сталося чудо. Виключу осцилограф, щоб не було додаткового. Поміняв діод і в мене пропав писк. Також немає реакції на доторкання до транзистора. А трохи б'є током, якщо ногу на землю поставити. Але це нормально. Ще був знайшов однокілоомник в обриві, але це кола запуску від низької напруги. Отут окремий стабілізатор організований на транзисторі, діодних ланках. Це для старту там від п'ятдесяти до шістдесяти вольт, по-моєму, блока. Нас це не цікавить. Коротше, блок працює, писку немає. Навантаження довготривало не буду, бо він не має таких, напевно, довготривало і тримати, але видно, що лампочка засвічується і світиться.
Ось, тобто він тримає навантаження і якби він ожив. Невже перемаркований діод в вихідному колі без навантаження, тут тільки демпферні ланцюжки, міг вносити піск в систему? Я трохи в шоці. Давайте глянемо на ослику. Мамця моя жіночка, дивіться, в мене стабільна генерація без жодних проблем. Причому немає тої каші, яка була раніше. А може і є трохи каша, але принаймні піску немає. Генерація виглядає набагато стабільніше. Збоку десь кину осцилограму, як було до того. Думаю, що цей блок зремонтований. Чергова спроба. Інвертор в порядку ми знаємо. Живлення подаю, навантаження сто п'ятдесят ват. Вмикаю від мережі. На цей раз вже нічого не повинно стріляти. Є запуск. Відлік часу чекаємо. Зразу включу, щоб включилось навантаження, щоб було швидше. Є запуск, працюємо від мережі. Заряд батареї. Поки що байпас, заряд включиться з затримкою, а може й не включиться, бо напруга на блоці висока. Відключаю мережу. Ми пішли на акумулятор. На акумуляторі працюємо. Добре, знов мережа. І тепер нам треба ще перевірити сонце. Сонце нам перевірити, маємо емулятор сонячної панелі, але обов'язково на всякий випадок відключити двісті двадцять. Відключив двісті двадцять на акумуляторах. Включаю сонячний вхід. Панель побачив. Чекаємо, коли почне брати струм. Має впасти струм на блоці живлення. Ми точно не побачимо, бо побачимо, вже от пішло вісім замість десяти. І бачимо, що лампа калиться, що воно є. Залишилося перевірити старт від сонця. Вимикаємо його повністю, чекаємо, коли він запаркується. Сонце загубив. Тепер подаю сонце, є запуск, включаю інвертор і воно запускається. Першопричиною поломки була гроза, тому що були випалені в блоці живлення і в плавному пуску на платі сонця вхідні кола, високоомні резистори в тому числі. Тому, думаю, далі буде нормально, тільки вважайте з грозами, пам'ятайте за варистори, пам'ятайте за грозозахист, а при можливості якби відключайтеся від міської мережі. На тому крапка, збираю тішу власника.